Привіт, друзі! Рада вітати вас на занятті. Я знаю, що ви дуже кмітливі, тому пропоную відгадати загадку. Зовні схожий на камінчик, кожне очко, як промінчик, на спині несе хатинку, як назвали б ви тваринку? Так, це равлик. Давайте його розглянемо. Я впевнена, що ви багато разів бачили равликів у парку, біля річки, в лісі і навіть просто на дорозі. Равлик – незвичайна тваринка, тому що свою хатинку завжди носить із собою. А називається ця хатинка мушля. Коли равлику загрожує небезпека, то він швиденько ховається у свою мушлю і закривається там. Мушля дуже міцна, тому інші тваринки не можуть її пошкодити. Равлики дуже полюбляють їсти рослини, тому вони живуть там, де багато дерев, трави та квітів. Колір мушлі залежить від того, що він їсть. Якщо равлик їсть світлі листочки, світлу травичку, то мушля в нього буде світла. А коли він їсть щось темне, то і мушля стає темною. У кожного равлика є причудові гарні ріжки, але це не просто прикраса. Ріжки допомагають равлику знати, куди він іде. Він торкається ними травичку, листочки, камінчики і розуміє, куди йому далі повзти. Зір у равликів поганий, вони можуть бачити або день, або ніч. Також у равлика дуже багато зубів, навіть більше, ніж у акули. Але вони дуже маленькі і не такі гострі, як у акули. Він своїми зубами перетирає їжу і таким чином харчується. Послухайте цікавий віршик про равлика. Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ніжки, а на спинці в равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. Черепашку зразу може влізти, і вже пташці равлика не з'їсти. Скажи, як рухається равлик? Чи важко равлику нести свій будиночок? Куди ховається равлик у разі небезпеки? Хто може з'їсти равлика? Пропоную намалювати равликам гарні будиночки. Але спочатку розімнемо рученята. Повторюй за мною.
Для роботи нам знадобиться шаблон з равликами та кольорові олівці. Поглянь на свій малюнок. Покажи пальчиком, де великий равлик. Так, це він. Великому равлику будемо малювати великий будиночок. А де маленький равлик? Який будиночок будемо малювати йому? Маленький. А це равлик середнього розміру. Починаємо малювати з маленького равлика. Обери олівець, який тобі подобається. Ставимо олівчик і коловими рухами, не відриваючи руки, малюємо будиночок. А іншою рукою тримаємо аркуш. Ось так. Намалюємо будиночок середньому равлику. Тут мушля буде трохи більшою. За бажанням можеш обрати олівець іншого кольору. Якому равлику залишилось намалювати будиночок? Вірно, великому. За бажанням можеш намалювати яскраве жовте сонечко. Чудова родина равликів вийшла. Тато, мама і дитинка. Тепер у кожного з них є будиночок, і у разі небезпеки вони зможуть сховатися. Не забудь надіслати фото своєї роботи. Мені дуже цікаво поглянути, які будиночки для равликів в тебе вийшли. До нових зустрічей! Пока-пока!